Краса вимагає жертв. На що тільки не йдуть люди, аби виглядати ідеально. Пластичні операції, ліпосакція, збільшення грудей та навіть штучний прес. Думаєте, це все жіночі процедури? Як би не так. Чоловіки вже давно не цураються ані манікюру, ані хірургічного ножа.
Да, мужчины прибегают, и часто это связано больше с психологическим компонентом, неудовлетворенностью своим внешним видом.
Лінь та наявність грошей спонукають чоловіків не йти у спортзал, а без зусиль отримати тіло Аполлона у операційній.
Лень ходить в зал, лень сидеть на определенного типа питания и всем остальном прочем. Не лень заплатить деньги для того, чтобы тебе врезали кубики туда. Эти кубики, они не принесут ему определенной радости. Во-первых, потому что в них нет энергетического вклада, то есть в них нет каждодневных занятий спортом и каких-то ограничений в питании.
Для ледарів, у яких статки невеликі, винахідливі китайці створили спеціальні накладки, які вмить перетворять пивний животик на сексуальні кубики. Для багатіїв же хірурги можуть зробити накачаний прес з жирових клітин пацієнта.
Да, ми те, що видалили, звичайно, воно вже не виросте в тому місці. Але якщо людина буде продовжувати непомірно їсти, так з'являться нові жирові клітини. Да, ті вже видалені. <laughs> А чому нові не можуть взятися?
Ще одна популярна процедура – чоловіче збільшення грудей. Для цього використовують спеціальні імпланти, які за структурою нагадують м'язи. Ними ж за бажанням клієнта можна накачати біцепси, гомілки та сідниці.
Если возможно достичь такого же эффекта банальной физической тренировкой, да, не хочет человек заниматься, мы можем сделать эту операцию, она будет иметь эффект, да, тогда мы будем делать. Это вопрос вот такой психологически сложный. Здесь взвешенное решение все-таки стоит на первом плане.
У погоні за красою не тільки жінки, а й чоловіки постійно прагнуть вдосконалювати своє тіло. У них з'являється свій особистий наркотик – пластична операція.
Таких пацієнтів дуже багато і, ну, є, я б сказав, ціла категорія людей, може, це вже навіть якийсь психічний розлад, свого роду залежність від пластичних операцій.
Вот когда человек начинает свое тело менять под ножом пластического хирурга, это говорит о том, что он себя настолько не любит и не принимает, что он готов довериться чужому человеку, чтобы чужой человек полюбил, ну, так сказать, в нем свое творение.
Та якщо ви все ж таки готові лягти під ніж, будьте дуже обережними, адже через попит на процедури краси задля заробітку лікарі широкого профілю почали швидко перекваліфіковуватись на хірургів, а практику вони проходять прямо на своїх пацієнтах.
У багатьох випадках жадібність переважає над совістю, да? І, ах, клієнт платить, хорошо, ми будемо все робити. В нашій країні з ліцензіями По-моєму, досить просто. Людина, яка хоче вдатися до таких радикальних методів, зараз, особливо в зв'язку з кризою, люди з метою зекономити гроші кинулись по всяких таких новітніх клініках, які не мають достатньо підготовленого персоналу, особливо хірургів, які цим займаються.
На думку психологів, людина не отримає задоволення від штучно створеного спортивного тіла, адже це їй не коштувало жодних зусиль. Тільки завдяки заняттям спорту ви полюбите себе та своє відображення у дзеркалі.